Написав для фестивалю «Червона рута», і називається вона «Не судіть». День за днем іде, і насушний хліб приносить, щось в душі не те, щось змінилось, серце точить. Ми забули все, ми забули близьке слово, ми забули все, ми забули рідну мову, за яку коли діди кров свою пролили, щоб онуки їх по-чужому говорили. Ні. Ні, не судіть мене, й так від болю серце стислось, не судіть мене. Я забув про рідне й близьке, не судіть. Не судіть. Не судіть. Скільки ніг Боси ми пройшли по терну, скільки рік. Крові сліз наш край обмили, Бог нам дав українську нашу землю, щоб її зараз ми похоронили. Ні. Ні, не судіть мене, й так від болю серце стислось, не судіть мене, я забув про рідне й близьке, не судіть. О, не судіть, не судіть. День за днем іде, і насушний хліб щоднини. А тепер скажіть, чи цей хліб ми заслужили? Ні.